Всім привіт! Хочу почати нове відео з ось такого неймовірного заходу сонця. Ми прийшли на наш старий будинок, тому що моя подруга попросила на день потримати в себе цуцика, в попередньому влозі вам показувала. Зараз з ним будемо ще гратись, ще покажу. Він зараз трошки відпочиває, спить, Ліза грається, а я насолоджуюсь на балконі ось таким неймовірним видом. Тут не ідеальне світло, спостерігаю, як Ліза грається. І йдемо зараз будити і ще гратись з собачкою, щоб вигралося поки ще світло і не дуже на вулиці холодно, щоб вночі гарно спало. О, дякую, мені принесли цукерочку. Дуже смачні, такі молочні, і дуже гарна, прикольна була упаковка з пазликами. Цукерки з попереднього влогу, як ми з вами відкривали подарунок для Лізи від Сандри. Хочу вам в цьому влозі прям детально показати кожну іграшку. Сандра такі наборчики продає для діток у себе на інстаграм-сторіночці, я внизу залишу посилання. Дивіться, цю іграшку можна розфарбувати з дитиною, повісити на ялинку. Так само, як цю. Це все ручна робота. Просто подивіться, ще при тому ви розфарбовуєте це з дитиною. Ми з Лізою десь на днях візьмемо фарби, це все розфарбуємо фарбами і будемо мати такий новорічний декор. Ліза дуже довго гралася декором хеллоуінським, я його відставила на наступний рік для ігор. Ось, вийшла другий раз, щоб набігалась собачка після обіду. О, Ліза з собачкою радується. І Ліза має прогулянку, і Альфа <laughs> довольна. Грається? Тобі подобається? Ти хочеш кошечку чи собачку? Кого? Не знаєш? Кошечку хочеш чи собачку? Альфа! Альфа! От. Так і граємося весь день. Вийшли зараз вечором з татом на город. Я вам показувала, ми садили яблуні, груші, сливи і помітили, коли гуляли, що їх гризуть зайці дикі. Вирішили їх якби обмотати такими мішками. І як ви бачите, в нас таке болото, що тато частину зміг обмотати, а частину ось його чобіт повністю застряг. Ось така у нас зима. Тому ось ці будуть не обмотані, але надіємося, зайці до них також не доберуться, бо дерева загинуть.
Ще Сандра принесла ось такий пакетик з солодощами. Тут є ось така бомбочка з зефірками і какао. Вже гріємо молоко, зараз будемо пробувати робити. І дві упаковки ось такого марципану, один класичний і один з бананом. Ці всі іграшки можна вішати на ялинку, вони такі дуже гарні і дуже смачні. А ще Ліза любить ось такі цукерки в виді киці. Уже вечір. Я зайнялась готуванням плову. Обожнюю цю глибоку сковорідку від Крауф, дуже зручно в ній готувати плов. У мене буде з куркою. Для початку обжарюю курку з солодким червоним перцем, різними приправками. Далі додам рис, залью водою, молоком і додам масло. А замість молока і масла можна по моєму рецепту додати вершки. Тож тепер ще трошки з м'яском обжарю моркву. Я перший раз готую саме з натертою. З приправ до риса додаю ось таку до плову, трошки мускатного горіха, забула вийняти, якраз на відео нагадала собі куркуму, кукурудзу. І обожнюю додавати ось такий тертий сир. Зараз не було грана падано, буду пробувати цей. Рис виходить такий вершковий, сирний. Обожнюю, ось так вечір буде гарно закінчуватись. Я люблю готувати приготуванням цікавої страви. Допоки готується мій плов, вирішила змити макіяж. Користуюсь тепер ось цією моєю міцелярною новою водою Simple. Обожнюю, продається в Єві, тут 400 мл, бюджетно коштує. З бюджетних міцелярок мені ця подобається найбільше. Ідеально змиває весь макіяж. Бачите, я вже добре покористувалась, можу сказати, для мене це просто вау. Доброго ранку неділі. Зараз буду пити каву. Перед цим вирішила відкрити подарунок від Сандри. Мої ще сплять, і я любуюсь хвилиночку <laughs> її упакуванням. У неї завжди це дуже креативно і цікаво виходить. Ось такі деталі, там зірочка з повітряного пластиліну, така ялиночка і навіть така картка. Подивіться окремо, хочу показати, як все гарно запаковано всередині, бачите, це просто вау! До неї возять ось такі приправки, у нас тут важче знайти, у Берегові їх більше, до картопельки, до м'яса. Я обожнюю готувати, я вам говорила, і це те, що мені треба. Я хотіла спробувати, тепер буду пекти. Суміш для випікання печива, подивіться, яка класна, не шкодить фігурі, мигдалеве печиво. Прям дуже хочеться, <laughs> запрошу Сандру скуштувати. Тут дуже детальний рецепт. Не пробувала ось цю марку, ну, те, що треба. А я розпаковую.
Що тут цікаве далі? В першому пакетику ось така бомба. Вона неймовірно сильно пахне, мені подобається ось ця марка. У мене зараз такий самий скраб для тіла, але у мене кава кокос, а тут з олією кокосу та авокадо. Буде дуже цікаво спробувати цей аромат. Дуже мені сподобався, до речі, рекомендую, він дуже хороший, дійсно гарно скрабує, очищає тіло. І дві масочки, <clears throat> якраз те, що мені зараз потрібно. Якраз зранку, що зараз зроблю каву, буду робити собі маски. І відкриваємо цю таку дуже красиву упаковочку, бачите? Я так і здогадувалася, що може бути в цьому пакетику. А це моя любов. Подивіться, в такій цікавій бумазі ви отримуєте, це можна замовити в Сандри для себе, свічки ручної роботи. Я люблю зелений колір, тому мені ось така свічка-тріскучка, вона тріщить, коли ось такий фітіль. Я обожнюю, коли хтось приходить, тепер це моє запалювати свічки. З неймовірним ароматом ось така зірочка новорічна і ось така ялиночка. Просто подивіться, як це красиво по-новорічному виглядає. І у мене в подарунок ще вона поставила упаковку сірників. А ссылку, де можна це замовити, я нагадую, буде внизу. І там дуже великий вибір красивих з ароматами і без, як вам подобається, свічок, вироблених своїми руками. Причому Сандра дуже цікавиться екологією і бере саме такий віск, який не шкодить, я просто в цьому не розбираюся, здоров'я, тому що супербюджетні свічки, вони робляться з таких матеріалів, які при згоранні шкодять своїми випарами нам. А це саме ось корисне, я наскільки пам'ятаю, цей віск, що можна наносити і на руки. Аромати просто вау! Зарядилась гарними емоціями зранку. І йду робити масочку і пити каву. Такий у мене сьогодні на гарний недільний ранок. Сандрі дякую. Я пити каву з цукерками, робити масочку. А на цьому буду з вами прощатись. Побачимось з вами скоро в новому влозі. Всім па-па-па-па!